Мої вітання! Сьогодні у нас розпаковка лота, який я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. У нас розпакування. Отримав я лот. Як ви бачите, він знаходиться на столі. Це одразу, одразу скажу, що це книга. Дуже цікава книга. Ось. Давайте розпакуємо, подивимось, як дійшов цей лот. Що в цій книзі такого особливого. Поїхали! І так, ви бачите, давайте ніж покладу тут. Ви бачите, запаковано все дуже гарно. Скотчем все перемотано. Такий папір, картон. Все класно. Ну що, поїхали, будемо розпаковувати, дивитися, яка книга знаходиться всередині цього пакування. Так. Обережно. І десь тут зверху я бачив. Ага. Давайте ось так, щоб вам було видно. Так, ой-ой-ой-ой-ой. Да ні, нічого не зачепив. І ось тут. Обережно розпакуємо. Розпакуємо. Ну що, можна відкривати. Ніж я приберу. Поїхали. 1, 2, 3. Бачите, навіть тут теж картон. Все добре. Перевертаємо. Знімаємо. Прибираємо зі стола картон цей. І ось саме книга. В файлі. А тут також заклеєно. Ну, ми його відкриємо. І... Ну, давай, поїхали, будемо рвати. Вау! Так, все добре. Ще раз зауважу. Файли, ну, як завжди, як документи пересилають. Ось книга. Це, до речі, фотоальбом. Дивіться. Місто Суми. Класна штукенція. Бачите, якщо відкриємо, ось вам місто Суми. Будь ласка. Ну, хто там був, або хто живе, або хто жив, знають всі райони. Тобто, якщо так швиденько покажу фотоальбом. О! <laughs> Ну, тобто, бачите, які фото тут. Все, що потрібно.
Тут навіть що в нас? Вау, англійською мовою, да? Так, англійською мовою є написи. Українською мовою. Все добре. Ось такий класний фотоальбом. Ось парк Казка. Парк Казка. До речі, бачите, класний. Ще раз покажу. Фотоальбом, місто Суми. Цей класний лот я виграв на сайті Віоліті для колекціонерів. Запаковано все добре, все дійшло в гарному вигляді. Я дякую продавцеві і дякую саме сайту Віоліті для колекціонерів, що я можу на вашому сайті, на їхньому сайті придбати такі чудові лоти. Всім па-па, до нових зустрічей!